З восьмого травня водії вантажівок, які планують виїхати за кордон у пунктах пропуску Ужгород, Вішнє Німецьке, Чоп-Загонь та Дякове, Халмеу, можуть скористатися онлайн-сервісом «єЧерга». Про це розповів начальник відділу держнагляду у Закарпатській області Укртрансбезпеки Олександр Копитчак.
В черзі їм там вибивало час. Сама концепція електронної черги – це не те, що вантажівки будуть швидше проїжджати чергу, тому що ну, на митниці нічого не змінюється, скільки вони можуть прийняти автомобілів, стільки вони й будуть приймати автомобілі. Концепція перша – це те, щоб було водієві зручно планувати свою поїздку, дотримуватися режиму праці відпочинку, підприємцям, які володіють транспортними компаніями, зменшити свої видатки. Саме основне – це те, що ми зберігаємо наші дороги, які не передбачені для стоянки такої кількості вантажних автомобілів.
В електронній черзі можуть реєструватися водії автомобілів, що мають вагу від семи з половиною тонн. Процедура займає близько п'яти хвилин і є безкоштовною. Робити це потрібно заздалегідь, а не в самому пункті пропуску. Після цього їм приходить сповіщення про наближення черги в електронний кабінет або ж на телефон.
Водій реєструється на сайті або в додатку, створює свій кабінет за допомогою електронної адреси і паролю. Після заходу в електронний кабінет він має можливість стати в електронну чергу, вибрати контрольно-пропускний пункт, через який він буде рушати, вводить всі дані необхідні, це паспортні дані, дані по автівці, документи, які, на основі яких перевозиться вантаж. І нажимає кнопочку «Стати в чергу», йому відображається інформація, орієнтовний час заїзду на контрольно-пропускний пункт.